Дякую за мікрофон. Добрий ранок усім присутнім на круглому столі Вінницького обласного радіоклубу на частоті Україна Тарас вісім, Наталка Жук. Е, ну, звичайно, заднім числом приєднуюсь до вітань іменинників, які прозвучать, ну і маю деяку інформацію. Е, перше про День Незалежності України, який ми відсвяткували на попередньому тижні. Коротку інформацію хочу надати з точки зору, як це було і звідки взялось. Після Другої світової війни українська діаспора на Заході, ну, в західних країнах Західних Європи і світу спонсорувала святкові заходи до події, яка називала День Незалежності України. І цей день відзначався в річницю акту Злуки Української Народної Республіки та Західної Української Народної Республіки, що відбулось двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Українська громадськість в країнах перебування лобіювала участь в таких заходах представників різних рівнів місцевої влади. На теренах же самої України, зрозуміло, це свято не відзначалось. І тільки сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли був проведений єдиний в історії С С Р всесоюзний референдум про збереження С С Р, в цьому референдумі за наполяганням Народного руху України було проведено республіканське консультативне опитування. Чи згодні ви, щоб Україна була у складі Союзу суверенних республік на підставі Декларації про державний суверенітет, суверенітет України? Схвально на це опитування, на питання опитування відповіли понад вісімдесят відсотків опитаних. Наслідком боротьби народного руху стало те, що референдумом і опитуванням в Україні були легітимно, був легітимно зроблений крок до незалежності шляхом зобов'язання республіканської влади розробити і ухвалити декларацію про державний суверенітет України. Тому шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада Української Р С Р ухвалила постанову про день проголошення незалежності України. В цій постанові було зазначено наступне. Зважаючи на волю українського народу та його одвічне прагнення до незалежності, підтверджуючи історичну вагомість прийняття Декларації про державний суверенітет України шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, Верховна Рада Української Соціалістичної Радянської Республіки постановляє вважати день шістнадцятого липня днем проголошення незалежності України і щорічно відзначати його як державне загальнонародне свято України.
В подальшому вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року були внесені відповідні зміни до статті. Оскільки двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Української Р С Р ухвалила акт проголошення незалежності України, який у референдумі, то виникла потреба змінити дату святкування Дня Незалежності України, і тому двадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада ухвалила постанову під назвою «Про День Незалежності України». В цій постанові зазначено: зважаючи на волю українського народу та його одвічне прагнення до незалежності, підтверджуючи історичну вагомість прийняття акта проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Верховна Рада України постановляє: перше. Вважати день двадцять четвертого серпня Днем Незалежності України і щорічно відзначати його як державне загальнонародне свято. Друге. Постанову Верховної Ради Української Р С Р про День проголошення незалежності України від шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року вважати такою, що втратила чинність. І п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада постановила в частині першій статті сімдесят три Кодексу законів про працю слова шістнадцяте липня День Незалежності України замінити словами двадцять четверте серпня День Незалежності України. І з цього часу, дев'яносто другого року, День Незалежності відзначається саме двадцять четвертого серпня. Е, наступна інформація. Я хочу довести до вашого відома, що поступово по всій Україні радіоаматори вирішують питання відновлення своєї роботи в ефірі. Ось мені надіслали інформацію щодо Львівської області. І от листи я зачитаю, які були надіслані на обласну військову адміністрацію, і отримана відповідь. Цей лист надіслав голові обласної військової адміністрації Максиму Козицькому радіоаматор Ульяна Радіо п'ять Василь Тамара. Там написано: шановний пане Максиме, звертаюся до вас радіоаматори Львівщини про надання роз'яснень щодо роботи аматорських радіостанцій на період воєнного стану. В роз'ясненні державного підприємства Український державний центр радіочастот відповідно до абзацу першого частини першої статті вісім та пункту одинадцять в Україні в окремих місцевостях, де введено воєнний стан, військове командування разом з військовими адміністраціями в разі їх утворення можуть самостійно або з залученням органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування запроваджувати обмеження конституційних прав і свобод людини, а також прав і законних інтересів юридичних осіб. Цей пункт одинадцять тут цитується частково. Регулювати в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, роботу постачальників електронних комунікаційних мереж та або послуг, ну і там пропуск іде аж до пункту заборонити роботу приймально-передавальних радіостанцій особистого і колективного користування та передачу інформації через комп'ютерні мережі. Ну і е, запитання, чи була заборона на роботу радіоаматорських станцій на території Львівської області, і додається лист державного підприємства Український державний центр радіочастот, ну, який я на попередньому круглому столі теж цитував. Ну, ось відповідь Львівської ОВА, сама так сказати, коротка з тих відповідей, що я бачив, ну, але по суті все ясно. Щодо розгляду звернення. У відповідь на ваше звернення, зареєстроване в обладміністрації за номером таким-то, інформуємо, що станом на сьогодні розпорядчих документів щодо заборони роботи приймально-передавальних радіостанцій особистого і колективного користування не видавалось. Начальник управління транспорту і зв'язку Степан Рудницький. Так що той, хто е, працює в цьому напрямку вже по багатьох областях, могли отримати такі от відповіді, і е, це дозволяє нам відновляти, відновляти роботу в ефірі для того, щоб показати, що українське радіоаматорство існує і буде існувати. Тут з цього приводу я ще один матеріал наведу, який стосується цього питання. Е, буквально з початку війни нашим обласним радіоклубом було розпочато акцію так званого інформаційного спротиву російській пропаганді шляхом розсилання актуальних просвітницьких матеріалів та посилань на адреси російських учасників наших обласних змагань. Ну, це був Кубок Житковського, У Р сто там з копійками. Це було змагання газети «Радіоінформ», ну, деякі інші змагання, які відбулися, і ось електронні адреси, вони певним чином зберігалися, і з них була сформована база розсилки. Це десь біля двох сотень електронних адрес. Ну і результати цих розсилок такі, що більшість кореспондентів просто відмовчується. Однак обізвалось троє з представників, як кажуть, країни-агресора. Причому два з них були, як кажуть, відповіді з неприкритою агресією, так сказати, лякали там е, кадирівцями, які вже давно, як кажуть, знаходяться в певних місцях. Ну, але останнім часом той, який лякав, так сказати, замовк з цим лякалками, тому що вже зрозумів, що це не проходить. Ну, а ось один з них, останній, обізвався на ці розсилки, ну, без агресії такої прямої, але з деякою претензією на обґрунтування своєї позиції. Ну, або їхньої позиції, будемо так говорити. Ну, хочу процитувати цю останню переписку, щоб у нас не залишалось жодних сумнівів щодо позиції основної маси так званих росіян, мізки яких дуже гарно промиті рашистською пропагандою. Так, в середу, десятого серпня, ось такий Михайло Пекан, Ульяна Анна дев'ять, Харитон Ольга, написав: Доброго дня, советую ознакомиться, крапка, удачі. Він надіслав підбірку статей рашистської преси під спільним рефреном «Українці переходять на сторону Росії», ну і о событиях в Еленовке, в тому вигляді, яких подають пропагандисти із Раші. Там був матеріал з висловлюваннями командира бригади морської піхоти під позивним Волина, ну, який, я не знаю, знаєте чи не знаєте, він порушив свій час наказ командування З С У передислокувати свою бригаду в Азовсталь. В результаті частина піхотинців морських перейшла туди, а він сам там з якимось, якоюсь частиною, <clears throat> ну, спробував, як кажуть, вирватися з того е, окруження.
І в результаті е, здався в полон. Так от він, тут наведено його висловлювання з приводу обстрілу, <clears throat> немов би, нашими збройними силами колонії в Оленівці. Ситуация сложная, все в шоке, объяснений никто не находит, все в трауре, в бараке тишина. Люди так или иначе прошли через ад. Они ждали долгожданной свободы и возвращения домой. И на финишной прямой происходит такая трагедия. Кто это сделал и для чего, я не понимаю, признался пленный. Ну, ось на е, пост оцього Ульяна Анна дев'ять Харитон Ольга я направив ось такий, таку відповідь. Спасибо. Ознакомился и умилился, насколько убедительно пропагандисты из России научились вливать в головы своих сограждан правдоподобную ложь и фейки. Интересно, что они измыслят теперь по поводу Новофедоровки и Новоалексеевки? Ну, це вже було після того, як були прильоти в Крим. Снова покурили не в том месте. Відносно Волини. Волина – это не простой рядовой, а комбриг. Ему, наверное, стоит замыслиться об ответственности за сдачу в плен, не так ли? Знак питання. Ну, <laughs> ответ Михайла Декана був такий короткий наступного вигляду. Здравствуйте, у каждого своя правда. Удачи. Ну ось, коротко і майже зрозуміло. Відносно правди. Зустрічне посилання було таке. Если мы исповедуем одни и те же человеческие ценности, то правда всегда одна.
Так, так.
Если эти ценности разные, то и правды будут разные. Делайте выводы. Ну, після цього вже більше тижня ось Ульяна Анна дев'ять Харитон Оля, видно, обдумував, що відповісти на це, на цей посил. І написав ось таке. Мы не можем исповедовать одни и те же ценности. Послухайте, мы не можем исповедовать одни и те же ценности. Обґрунтування. Славяне все века били западных завоевателей. Шведов, французов, поляков, э, германцев и других. Вы же приглашаете их к себе и продаетесь, продаете свою землю и свой народ. Славяне всегда были православными, с прекрасными семейными традициями. Вы же превращаете украинцев в греко-католиков и ОБГТшников. Крапка. Так что, кома, увы. Ось.
Висновок. Ось така виявляється філософія руського міра. І це при тому, що радіоаматори, як правило, навіть і в Раші, ну, все-таки думаючі люди, я думаю. Але маємо те, що маємо, і це їхня сутність. Ну, а ось фінальне послання Михаїла Пікану, У А дев'ять Хритун Ольга. Ось таке. Ви славяне, знак питання, три знаки оклику. И не смешно, знак питання. Так называемый русский народ, тире, это гремучая смесь из финно-угорских и азиатских народов, которые привыкли только убивать, грабить и завоевывать. Где тут общие ценности? Даже патриархат себе присвоили путем шантажа при Годунове. Действительно, тире, семейные ценности в кавычках. Ось така вийшла дискусія. В подальшому я підготую деякий матеріал з історії утворення Московії, який проливає світло правди на історичні хащі, звідки з'явився сучасний руський мір. Ну, але це трошки буде в наступних, наступних наших зустрічах. Ну, тепер ще дещо про радіоаматорство, про експедицію на остров Буве. Вона дуже довго збиралася і вроді би якби має в цьому році десь там з'явитися. Так ось команда в цей час складує всі три з половиною тонни устаткування в аеропорту Осло в Норвегії, де найближчими днями чи чи тижня буде здійснено заключні перевірки пакування всієї апаратури. Написав дев'ятнадцятого серпня Кем, це Ліма Альфа сім, Голф Італі Альфа, Фейсбук. Відправлення контейнерів заплановано на середину вересня. У наступний уікенд кілька членів нашої команди з Норвегії і США зберуться там і перевірять по всіх списках правильність розташування всіх малих предметів. Ми детально розробили план логістики і внесли в нього трохи змін. Серед зроблених удосконалень це покупка ще одного забортного двигуна, що дозволить нам одночасно використовувати два катери «Зодіак» при висадженні на берег для прискорення вивантаження устаткування. Крім того, у нас є трьохкратний запасний, третій запасний «Зодіак». Плюс двигун до, до нього. Ми також замінили генератори п'ятикіловатними генераторами малої ваги, що дозволить нам одночасно працювати всіма станціями з використанням двох і чотирьох дизельних генераторів. Ми також придбали додаткові міцні баки різних розмірів загальною ємністю дві тисячі літрів, тому що одним з вимог Норвезького полярного інституту є абсолютне виключення яких-небудь витоків палива. Кожен бак буде розміщений на піддоні і закріплений відтяжками, щоб втримувати сильні вітри.
Кампанія по збору засобів дозволена досягти дев'яносто відсотків загальної суми, але ще потрібно сімдесят тисяч доларів. Ну, тобто, бачите, ця експедиція обійдеться сімсот тисяч доларів, що не так уже і мало. Ну і на завершення коротенька інформація про роботу Хам Радіо. Цими днями, це з двадцять дев'ятого серпня по перше вересня, буде працювати ряд спеціальних станцій, розташованих у різних штатах і федеральних територіях Малайзії. Вони будуть активні з приводу шістдесят п'ятої річниці проголошення незалежності Малайзії, це сталося тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. І з Західної Малайзії будуть е, активні наступні позивні. nine Mexico sixty-five Mexico Alpha, nine Mexico sixty-five Mexico Bravo, nine Mexico sixty-five Mexico Charlie, nine Mexico sixty-five Mexico Ontario, nine Mexico sixty-five Mexico Juliet, nine Mexico sixty-five Mexico Kilo, nine Mexico sixty-five Mexico Mexico, nine Mexico sixty-five Mexico Nancy, nine Mexico sixty-five Mexico Papa, дальше Mexico Radio і Mexico, Mexico Tango і Mexico Whiskey. Ну, це суфікси. Ну, а з західної, східної Малайзії буде працювати дві станції. nine Mexico sixty-five Mexico Quebec і nine Mexico sixty-five Mexico Sierra. Ну, я думаю, що було б цікаво, хто любить такі екстравагантні, так сказати, <clears throat> станції, спробувати з ними спрацювати, оскільки їх досить багато, і вони будуть працювати там цілих три дні. Ну, на цьому, напевно, завершу інформацію. Дякую за увагу. Слава Україні! Мікрофон ведучого.
Героям слава! Дякуємо, Ларин Пантелеймонович, за цікаву обширну інформацію. Наші найкращі вам побажання від круглого стола за вашу роботу. <clears throat> Готовте і далі матеріали. Я думаю, вони актуальні, необхідні, особливо у наш час. Так, ми продовжуємо. Ну, за цей період, друзі, по днях народження, хто у нас по списку є на даний момент актуальний і реальний. Значить, двадцять другого серпня п'ятдесят шостого року, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, день народження нашого Аксакала У Т нуль Наталка Центр. Це Заворотній Михайло Дмитрович.
Гнатків, Томашпільський район. Незважаючи на такі, на такі роки, він з бадьорим голосом практично кожний день на вечірніх скедах появляється. Правда, голос бадьорий, але чуть-чуть такий з присмаком, таким з відтінком, як у Кікабідзе, завдяки тому, що присутня в його <laughs> меню цигарка, то в нього такий голос. Но Михайло Дмитрович, він енергійний, він такий активний, і ми його з задоволенням вітаємо, щоб і на найближчому своєму юбілеї він був в такому ж режимі і жив, і працював. Далі в нас У Р п'ять Наталка Ольга Кіловат, місто Вінниця, це Шварцман Аркадій Зейлікович. Чесно кажучи, я не знаю і не знайомий, хто це такий, двадцять четвертого серпня п'ятдесятого року. Наскільки це актуально, я думаю, Володимир Віталійович в свій час буде коригувати ці списки і розбереться. І сьогодні присутні у нас, у нас, ні, я щось не бачу сьогодні у нас його присутнього. Е, наш іменинник Безобюк Анатолій Аксентьович, У Т дев'ять Наталка Федір, село Білий Рукав, двадцять п'ятого серпня сорок сьомого року. двадцять п'ятого серпня, да, сорок сьомого року, так гласить документ, який в мене м, перед очима. І ось таких три нас поважних в роках Аксакала, три іменинника, У Т нуль Н Ц, У Р п'ять Наталка Ольга Кіловат і У Т дев'ять Наталка Федір. І ми від імені всього нашого круглого столу і тих, хто нас слухає, думаю, нас підтримують. Вітаємо вас, друзі, і наші колеги, з вашими днями народження, з тими чудовими датами, яка, які є основними в нашому житті. Здоров'я вам, наснаги, щедрих, щедрих Божих благословінь і гарного крейсерського режиму по життю. <clears throat> На все вам добре і щоб ви живими, здоровими зустріли свої наступні дні народження. Так, друзі, у нас на тому тижні були достатньо такі визначні дати і свята, хоча І, і в такій важкій обстановці, але все ж таки цього ніхто не відміняв, вони були. Це двадцять третього серпня день прапора нашої країни, нашого жовто-блакитного стягу, який є символом зараз незламного духу нашого народу, який, про який знає весь світ, і флешмоби з нашим прапором неймовірно чудові відбуваються по всьому світу. Навіть моя онука в Штатах була одним із організаторів флешмобу з підтримки України в Лас-Вегасі. Ой, вибачаюся, Сан-Франциско. І двадцять четвертого серпня День Незалежності нашої країни, тридцять перший день, це тридцять перший тридцять перший гвіздок в труну тієї недоімперії, яка питається нас знищити. Ну, я думаю, це буде практично останній фінальний цвях в ту імперію, і слідуючий День Незалежності ми вже будемо святкувати, відгородившись високою стіною і стометровим ровом від країни-агресора, країни-терориста. Тому всіх, друзі, зі святом, всім найкращих, найкращі побажання. Ми, Україна була, є і буде. Ми обов'язково переможемо, вистоїмо і помстимося, друзі, за все, що вони скоїли. Є й хороші також у цьому плані новини. Сполучені Штати Америки зараз організовують в Україні свого роду, як він там буде правильно називатися, я ще не знаю, але із тієї інформації, яка вже є, це буде як центр по керуванню всією логістикою і всією тією допомогою, яка надається Україні. Значить, цей центр, я так думаю, що він буде більш, більша нагрузка на нього і більше його функції будуть пов'язані з тим, як в вересні місяці відкриється ленд-ліз допомоги Україні. От, і тому на чолі одним із таких відомих у Штатах генералів, серед яких там зараз, ну, свого роду такий хороший, у хорошому смислі конкурс, хто буде керівником цього центру. Це буде центр по коригуванню допомоги, по, по наданню допомоги в навчанню <clears throat> наших Збройних сил. І бистріше всього, що основна його задача це буде керування ленд-лізом, який е, дуже скоро е, почне працювати в нашій країні. Тому це дуже гарні новини. Це говорить про те, що Україна вже в великій мірі інтегрувалася в наративи і стандарти цивілізованого світу. І задача, наша задача стоїть вистояти, вистояти, перемогти. І ми дуже дякуємо всім абсолютно нашим друзям зі всього світу, які надають нам допомогу і нас підтримують, які заявляють, що допомога і підтримка буде надаватися рівно стільки, скільки буде потрібно для нашої перемоги. Ну і е, реалії е, цього часу, коли ця країна-агресор е, шантажує нас, вона тут, у нас, нас вона питається знищити.